Вітаю вас у громадській приймальні. Щороку 1 жовтня в Україні відзначають День людей похилого віку. І політики, і громадськість поспішають привітати цю категорію населення зі святом, виділяючи для цього кілька годин свого дорогоцінного часу. Та є люди, котрі щодня опікуються людьми похилого віку, дбають про їхній добробут. І ці люди – це працівники територіальних центрів соціального обслуговування. Представниця такого центру Світлана Петрівна Раковець сьогодні у нас в студії. Доброго вечора, пані Світлано.
Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Ми розмовляємо у прямому ефірі, тож долучитися до нас ви можете за телефонами 23 00 16. Давайте, пані Світлано, розпочнемо зі знайомства. Я думаю, що не всі наші телеглядачі знають про те, що такі центри діють на території області і що це, власне, за центри. То розкажіть нам, будь ласка.
Значить, на території області діє 21 такий територіальний центр. Наш територіальний центр, як і всі інші, це є державна спеціальна установа, яка здійснює соціальне обслуговування та надає соціальні послуги громадянам, які опинилися у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Такі територіальні центри надають соціально-побутові послуги, соціально-медичні, соціально-економічні, психологічні, транспортні послуги та послуги в умовах стаціонарного проживання.
Скільки, зокрема, часу діє ваш саме територіальний центр Рівненського району?
Наш територіальний центр діє з 1998 року. Тобто в нас вже є якби <laughs> досвід роботи, історія, так.
Досвід роботи, база і так далі. Хто має право на обслуговування в такому центрі?
Ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 29 грудня 2009 року за номером 1417 деякі питання діяльності територіальних центрів, на обслуговування мають право громадяни похилого віку, інваліди, хворі, що тимчасово втратили непрацездатність до встановлення їм групи, але не більше 4 місяців. Особи, які перебувають у складних, що опинилися у складних життєвих ситуаціях, які викликані стихійними лихами, катастрофами, також ті, які втратили роботу, але перебувають наразі зареєстровані у державній службі, такі, що шукають роботу. Взагалі люди, які потребують обслуговування, вони до нас звертаються і ми надаємо їм всіляку допомогу.
Відносно інших територіальних центрів, по кількості обслуговування ваш центр який?
Ну, я вам не можу сказати статистику по області, скільки людей обслуговують інші територіальні центри. Ну, але наразі на сьогоднішній день у нас через наші відділення, а їх є 4, вже обслужено більше 3000 осіб.
Ви сказали про відділення. Будь ласка, для тих, хто не знає, що це ви маєте на увазі?
Значить, наш територіальний центр складається з 4 відділень. Це відділення соціальної допомоги вдома, відділення соціально-побутової адаптації, відділення організації надання грошової та натуральної допомоги та стаціонарне відділення для постійного проживання одиноких громадян та інвалідів.
Стаціонарне відділення, де воно знаходиться і скільки, наприклад, на сьогоднішній день громадян одиноких може в ньому обслуговуватись і перебувати?
Стаціонарне відділення в нас знаходиться в селі Дядьковичі на території районної лікарні. Значить, відділення розраховане на 50 ліжкомісць. Дуже, якби, з задоволенням скажу, що наше відділення найбільше. Ми маємо якби 50 ліжкомісць, хоча декілька років тому ми ще зовсім мало, у нас було 25 місць, але вивчивши потребу, ми розширили відділення.
Тобто у цьому відділенні люди, які потребують цього, можуть проживати, так я розумію?
Так, ми
А категорія якого населення може проживати у цьому відділенні?
в стаціонарному відділенні в нас проживають одинокі громадяни, інваліди, яким виповнилось 18 років. У нас можуть проживати ще громадяни похилого віку, які мають дітей, але діти є пенсіонерами, значить, інвалідами. Такі в нас люди зараз живуть.
На яких умовах одинокі люди отримують прихисток у вашому центрі?
Ну, на яких умовах? Взагалі, вони в нас якби обслуговуються на безкоштовних умовах. От, їм надаються всі види послуг, які вони тільки, ну, потребують, і які ми маємо можливість надати.
Тобто вони не сплачують, це переважно люди пенсійного віку, вони отримують пенсію?
Так, вони отримують пенсію, але стаціонарне відділення, ну, вірніше, вони отримують 25% пенсії на їхнє утримання.
Вони отримують. Все решта йде на їхнє утримання.
Так,
Чи погоджуються люди з такими умовами, коли до вас надходять?
звичайно, вони з задоволенням. Ті люди, які до нас вже прийшли, вони від нас вже не йдуть, вони в нас доживають віку. Дуже багато людей, які приходять ще рухливі і зможуть самі себе доглядати. І от наразі у нас на сьогоднішній день у нас 19 лежачих, це ті, які вже якби злягли, які вже, якби, вже, да, так.
Ну, по старості.
Але вони в нас є старожилами. Тому що ми приймаємо взагалі, якби, відповідно до положення, в нас люди, які частково втрачають рухову активність, тобто вони можуть якимсь, ну, якби себе обслуговувати, але не зовсім лежачі.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ви наголосили на тому, що у вас є 50 ліжкомісць. На сьогоднішній день чи цього достатньо, чи всі вони заповнені, чи у вас є вільні місця?
Скажімо так, на сьогоднішній день у нас є вільні місця. Є вільні місця, тому що є такі в нас <laughs> якби наші бабушки з дідушками, які на період на літній період вони йдуть додому. Хтось має свій город, хтось має якийсь садочок, хтось просто економить пенсію. Але от після вже кінець жовтня, початок листопада, вони вже всі до нас йдуть.
З похолоданням, з настанням холодів.
Так, да.
23 016, телефон нашого прямої лінії. Ви можете телефонувати і задавати запитання до Світлани Раковець, заступника директора Рівненського районного територіального центру соціального обслуговування. Продовжуємо розмову нашу. Ви сказали про те, що у вашому територіальному центрі можна проживати. Скажіть, будь ласка, чому тоді ми досі бачимо безхатченків на вулицях нашого міста? Все-таки є вільні місця. Чому до вас не йдуть безхатченки?
Я повторюся, значить, ми взагалі працюємо, функціонуємо відповідно до положення, яке було, значить, затверджено відповідно до типового положення і до постанови Кабінету міністрів, де є чітко визначене коло осіб, які ми повинні якби обслуговувати. Безхатченки – це не наша прерогатива. Ми маємо можливість, наприклад, в період холодів, морозів їм допомогти. Минулої зими в нас була така домовленість з районною лікарнею, і ми завозили туди з власним транспортом таких людей. У нас також є створений банк одягу для осінньо-зимового асортименту для таких людей, які ми можемо надати цей одяг, але селити до себе ми їх не можемо.
Але звертаються до вас такі люди?
До нас звертаються такі люди, але якби ми можемо їх направити. Є в місті Рівному по вулиці Дубенській такий заклад, є таке відділення, яке може прийняти таких людей, але ж там так само є якісь протипокази, тому що ці люди можуть бути і інфіковані, і хворі, і так.
Приймаючи до себе в центр, от знову ж таки виникло питання, чи перевіряєте ви людей, от, наприклад, людину похилого віку, наскільки от вона здорова, нездорова, інфікована, не інфікована?
Обов'язково, обов'язково. Взагалі ми приймаємо людей за висновками медичної комісії. Кожен, значить, скажімо так, клієнт, пацієнт, взагалі людина, яка до нас звернулася за допомогою, вона повинна надати медичну довідку про проходження лікарів. Якщо в неї немає протипоказів, якщо в неї не виявлених якихось інфекцій, ми їх забираємо, значить, ми їх приймаємо. В нас вони проходять, якби, ну, скажімо так, такий період Ізоляції.
Ізоляційний такий своєрідний.
Ні, ми їх приймаємо, вони ще в нас в стаціонарному відділенні їх оглядають, так, оглядають їх, і тому що можуть людину зимою забрати з вірусними інфекціями, і можуть бути інші якісь наслідки таких нечистот, самі розумієте.
Є ізолятор, так?
Тому у нас якби з цим все строго під контролем, так.
Це все чітко, так. Виникає тоді запитання про медичне обслуговування, але ж адже переважні ваші клієнти, як ви сказали, пацієнти – це люди похилого віку, відповідно, потребують медичної допомоги. Чи не дає ваш заклад таку допомогу?
Звичайно, в стаціонарному відділенні в нас працює лікар-терапевт, у нас працюють медсестри, і всі підопічні, які в нас перебувають, проживають, можна так сказати, вони знаходяться під цілодобовим медичним наглядом. Крім того, ще, якщо виникає в нас така потреба, ми запрошуємо до себе вузькопрофільних лікарів, які з задоволенням, без всяких проблем вони нам надають таку допомогу, консультують наших підопічних, призначають якісь медичні препарати чи навіть лікування. Ми тоді людей тимчасово кладемо в лікарню, щоб їх можна було якби...
Обстежити.
Так, якщо на це є потреба. Тому що, скажімо так, такі якби ургентні медичну допомогу ми можемо надати в себе, в нас все для цього є. Ми повністю забезпечені медикаментами, у нас не виникає з цим проблем.
Тобто лікування теж проходить за ваш кошт, так я розумію.
Да.
Ліками ви забезпечені. Скажіть, будь ласка, хто вас фінансує взагалі ваш заклад?
Забезпечуємо ми. Взагалі фінансування територіального центру, значить, проходить, якби територіальний центр фінансується за кошти місцевого бюджету, тобто за бюджет Рівненського району. Але стаціонарним відділення ще, як ми вже ви піднімали це запитання на рахунок пенсії, значить, пенсійний фонд перераховує кошти, частину пенсії, це 75% складає, на утримання, значить, наших підопічних. Ну, якщо говорити цифрами, фактично це 700-800 гривнів якби, з кожної людини. Але якщо так порахувати, взагалі вартість утримання однієї людини в нас в місяць в стаціонарному відділенні сягає до 3000 гривнів. От вам різниця. І ці кошти, які йдуть з пенсійного фонду, вони повністю витрачаються на харчування. Так само, якщо говорити цифрами, ми вже в цьому році витратили на харчування 147 тисяч гривень. Це тільки харчування. Так само медикаментозне. Ми можемо лікування так, за ці кошти і одяг, взуття. Далі на всі інші потреби взагалі ці кошти не беруться. Це йде за рахунок місцевого бюджету.
Вистачає?
Вистачає.
Скажіть, а чи є у вас якісь благодійники, які бажають вам допомогти? І чим вам найчастіше допомагають?
Ну, у нас є благодійники, ми щиро вдячні благодійникам. Як правило, вони нам допомагають продуктами харчування, медичним якимось обладнанням, засобами гігієни. Працюємо з місіями, місії нам надають гуманітарну допомогу, одягом, взуттям, засобами.
За кордоном мається на увазі, так? Чи наші місцеві теж?
Так, ну, місцеві.
От, і от ви зачепили тему благодійників, я б хотіла б відмітити, що от наразі на свято до Міжнародного дня людей похилого віку завдяки таким благодійникам ми сформували 200 продуктових пакетів, які розвозили наші працівники протягом вихідних днів. Я хотіла б щиро подякувати Синельникову Тимуру Вікторовичу, це генеральний директор товариства «Радема», Федоровичу Володимиру Тадеєвичу, директору фірми «Овіс», Мартинчук Валентині Купріянівні, це директор «Рівне Холода», Кондратюку Борису Олексійовичу, це приватний підприємець села Карпилівка, і Сич Антоніні Олександрівні, директору агроконцерн «Зоря». І саме завдяки їй наші підопічні стаціонарного відділення цілий рік мають можливість їсти овочі свіжі. Вона для нас це поставляє цілий рік. І зимою, і весною, і осінню. От ми все, вона кожний тиждень чимненько нам привозили достатню кількість таких продуктів.
Тобто це бажання людей допомогти, бачачи, так?
Так, так. І ще до цього всього хотіла би додати, що крім цих 200 пакетів, ми так само завдяки спонсорам, благодійникам сформували ще до Різдвяних свят, до Дня перемоги, до Пасхи ще сформували 270 продуктових пакетів, які були розвезені інвалідам, одиноким, взагалі малозабезпеченим громадянам.
Щойно ви сказали про ці продуктові пакети, і тоді виникає питання. Ці продуктові пакети надаються людям, котрі не перебувають у вашому центрі, тобто не проживають, але знаходяться під вашою опікою. Я розумію, ті, що живуть у себе вдома.
Так.
Скажіть, будь ласка, наразі, на сьогоднішній день, з кількома людьми, одинокими ветеранами, інвалідами опікується ваш центр?
Я назвала цифру 3000 людей, це загальна кількість, але в тому числі і майже більша кількість людей – це саме ці люди, ветерани, одинокі громадяни похилого віку, пенсіонери. От, і якщо ми будемо говорити конкретну цифру, щоб вам сказати, то я можу вам назвати 840 одиноких громадян, які постійно обслуговуються у нас у відділенні соціальної допомоги вдома.
Їх обслуговують ваші працівники. А на таку кількість людей, які потребують допомоги, скільки ваших працівників потрібно, щоб надати їм цю допомогу?
Так. Ну, ці люди нас обслуговуються у відділенні соціальної допомоги вдома. Це у нас саме велике відділення. Там працює 65 соціальних робітників. Саме ці люди.
Вистачає їх?
Так, ми ще ні одній людині не відмовили. Якщо людина потребує допомоги, ви знаєте, в нас немає таких, в нас всі працюють такі люди, що вони, ну, навіть і важко, але вони все рівно завжди знайдуть час І сили, і здоров'я для того, щоб не відмовити. Взагалі на обліку у відділенні соціальної допомоги вдома знаходиться 1576 людей.
Це багато?
Ну,
В порівнянні з минулими роками, наприклад.
ні, я не можу сказати, що це багато чи мало. У нас взагалі якби така цифра, взагалі ми працюємо з таким контингентом, ви самі розумієте. Сьогодні вона є не пенсіонерка, а завтра вже є пенсіонер. Сьогодні є діти, завтра дітей немає. Так само людина в нас сьогодні обслуговується, завтра її не стало. Тобто в нас це все міняється. У нас ця цифра, в нас є якби банк даних, які постійно оновлюються. Сьогодні людину зняли, завтра людину взяли. Тобто у нас це тримається так.
На облік. Тобто ви це все тримаєте, все на контролі, чітко.
Все в полі зору у нас знаходиться. Якщо людину сьогодні, значить, людина звернулася до нас, що вона хоче встати, ну, якби, щоб ми її прийняли на обслуговування, задоволення.
Ви не відмовляєте, розглядаєте абсолютно всі.
Ні. Звичайно, є різні ситуації, ми завжди знаходимо вихід, щоб якимсь чином так чи інакше допомогти, чи обслужити, чи якусь одноразову допомогу надати, чи навіть просто, знаєте, є такі люди, які їм не треба нічого робити. Але зайди до них додому і поспілкуйся, розкажи, що там в місті нового, що взагалі в світі твориться. І соціальні робітники, ідучи додому, от в них там робочий день до 6:15, так, але вони поки дійдуть додому, вони ще обійдуть.
До 6-ї години, так? По дорозі обійдуть.
Так.
Основне в цьому віці, мабуть, увага.
Так.
І вашим соціальним працівникам доводиться бути психологами, мабуть.
Звичайно, звичайно.
Вміти вислухати, а от роботу, яку допомагають ваші соціальні працівники виконувати?
Взагалі соціальні робітники надають більше 30 видів послуг для кожного підопічного. Це є допомога і в прибиранні, в ремонті приміщень, робота на присадибних ділянках, готування їжі, прибирання, прання білизни, годування, доставка медикаментів, виклик лікаря. Як правило, наші соціальні робітники займаються оформленням документації для отримання субсидій, пільг, далі оплату послуг комунальних. Тобто, якби я зараз вам це все перелічувала, це <laughs> займе багато часу.
Я зрозуміла.
Ну.
А от ви сказали понад 60 працівників, що це якось їхні ділянки роботи діляться, так на кожного припадає певна кількість осіб, які потребують їхньої допомоги?
Ну, я вам так скажу, що якщо взяти до уваги, наприклад, Клеванську сільську раду чи, скажімо, там Новоукраїнську сільську раду, ну це різні сільські ради, там більше населення, тобто в Клевані в нас і навантаженість більша, і більша кількість соціальних робітників. Взагалі соціальний робітник обслуговує, має на обслуговуванні 10 осіб. Ну, у нас, як правило, це більше. Я ж вам говорила, ми не відмовляємо. Дівчата наші молодці, вони працюють.
Чи охоче йдуть на таку роботу? І наскільки вона оплачувана сьогодні?
Ну, Я вам хочу сказати, що ця робота, вона, напевно, йде за покликом серця. От, тому що вона не є легкою. І не можу сказати, що вона є високооплачувальною. Ось. Але йдуть, працюють.
Є плинність кадрів?
Ну, я не можу сказати, велика плинність кадрів. Ну, в принципі, в нас ще працюють ті люди, які були прийняті на роботу в 98-му році. І на пенсію від нас ідуть, <laughs> як то кажуть. Угу.
Зрозуміло, значить, все-таки нормально з кадрами, відповідно, робота ладиться.
Так.
Під час нашої розмови ви ще сказали, що у вашому центрі одинокі особи можуть отримати одноразову допомогу. Розкажіть, будь ласка, кому вона надається і за яких умов?
Ну, скажімо так, одноразову грошову допомогу можуть отримати не тільки одинокі громадяни похилого віку. Значить, звертаються, як правило, люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, які, значить, потребують коштів для складних операцій, або взагалі люди, які на межі. Вони звертаються в адміністрацію, до голови, до заступників з таким проханням, приймаються заяви, розглядаються заяви комісії, засідає комісія, визначається, яка має, ну, в якому розмірі надається грошова допомога. І ось в цьому році, відповідно до розпоряджень голови адміністрації, у нас було видано 169 тисяч 50 гривень. Отримали її 437 осіб, громадян похилого віку, перепрошую, громадян Рівненського району. А тут є і інваліди, і малозабезпечені, і одинокі, і багатодітні. Тобто ми не відмовляємо.
А переважно, який розмір цієї одноразової допомоги?
По можливості. Ну, я вам хочу сказати, що розміри різні. Може бути 200 гривень, може бути 1000. Все визначається від наслідків, все визначає, є, ну, які обставини.
В цьому році в Рівненському районі була гроза, пошкодила будівлі, чи була надана якась допомога в такому?
Звичайно, у нас якраз зараз проходить виплата такої матеріальної допомоги. Там розміри 1000, 2000, 3000. Це
Багато людей отримують таку допомогу?
я вам не можу точно сказати цифру, тому що у нас, крім цієї, значить, крім тих, що постраждали від стихійного лиха, у нас ще отримують інші категорії. От саме в цей період у нас по два розпорядження.
Тобто ви готуєте ці документи, зрозуміло, якщо люди якісь виникають питання, можуть звертатися до вас.
Так, так. І виплата проходить через наші відділення. Так, так.
Не всі люди, котрі у вас проживають, я так розумію, є непрацездатними, так? Переважно люди ще можуть дати собі раду і так далі, десь себе застосувати. Чи передбачено це ваше якось в центрі? Може людина знайти собі якесь заняття?
Да. У нас знаходять собі люди заняття. У нас є такі, які, от Мельник Леонід, дядь Льоня, він плете кошики з лози. У нас є така, проживає Охріменко Світлана, вона інвалід дитинства ДЦП 49-го року. Вона на інвалідному візочку. Але якби ви бачили, як вона вишиває, вона дає собі раду поїсти. Ну, ви собі можете уявити. І вона вишиває ще хрестиком рушнички. У нас багато таких є, які якимсь чином себе можуть застосувати, значить, і допомагають. Крім того, нам ще у нас є своя ділянка присадибна. Ось, і вони там то в городі ходять, щось шукають, щось полють, збирають овочі. На цього року дуже багато огірків. Дівчата дуже молодці, персонал стаціонарного відділення. Вони засолили 220 літрів огірків. <laughs> От. І, ну, звичайно, це з допомогою наших підопічних, тому що у нас є такі, які охоче допомагають.
Тобто, якщо в когось складаються негативні якісь враження про центр, то ви от зараз сказали, що не все так погано.
Зовсім у нас непогано.
Насправді у вас творчі, обдаровані люди, здібні люди, працьовиті люди, і хай так тримати.
Звичайно. Дякую.
Якщо у глядачів, котрі нас сьогодні дивляться, виникло якесь бажання вам допомогти, скажіть, будь ласка, куди вони можуть звернутися?
Значить, ми знаходимося в місті Рівному. Наше адміністративне приміщення знаходиться в місті Рівному по вулиці Соборній, 366А, другий поверх, прошу дуже, 27 кабінет. Будь ласка, якщо є бажання, телефон 68 30 85, це 68 30 85, це до мене телефон, 64 08 25, це, може, це ще інші телефони, будь ласка, телефонуйте, ми приймемо любу допомогу.
А телефон контактний? Ще раз. А що конче на сьогоднішній день необхідно вашому закладу?
Ну, я вам хочу сказати, що в принципі, я не можу сказати, що нам чогось не вистачає. Ми обходимося своїми силами. У нас директор, така енергійна людина, який з усякими, як то кажуть, правдами і неправдами добивається допомоги, нам допомагають. Але якщо є такі люди, які можуть нам допомогти, нас, в принципі, для формування продуктових пакетів ми завжди раді, тому що, самі розумієте, продукти, вони нікому.
В першу чергу, що потрібно?
Так, так.
На сьогоднішній день, що ви можете побажати нашим глядачам, колегам по роботі і підопічним своїм?
Я хочу всім побажати, саме основне – це здоров'я. Це саме основне. Я бажаю, щоб в ваших родинах завжди було затишно, щоб ви завжди мали достаток в сім'ях, Щоб ви мали шану і подяку від своїх дітей, щоб діти завжди були поряд з нами і з вами, і старшими людьми, щоб у нас <laughs> якби менше було таких клієнтів і пацієнтів.
<laughs> Зрозуміло. Спасибі вам за змістовну розмову. Глядачам бажаю не залишатися байдужими і не стояти осторонь. Залишайтеся з телеканалом РТБ і на все добре.
Дякую.